Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять четверте липня. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятнадцятого року поблизу річки Альта на Київщині вирішувалася доля князівської влади у Русі. Зійшлися війська новгородського князя Ярослава Володимировича та армія його брата Святополка Окаянного, який отримав прізвисько не просто так. За владу над Києвом він був готовий на все, навіть на союз з кочівниками-печенігами. Але цього разу хитрощі не спрацювали. Ярослав зібрав сильну дружину, виступив із Новгорода і на полі бою під Переяславом розбив армію Святополка вщент. Той ледве врятувався і втік до Польщі, до свого тестя Болеслава Хороброго, а Ярослав вдруге посів київський престол. Саме з цієї перемоги почався його довгий період правління, за який Русь розквітла, Київ став справжньою європейською столицею, а самого Ярослава назвали Мудрим. Перемога на Альті була не просто військовим успіхом, а стартом золотої доби Київської Русі. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року американський дослідник та археолог Гайрем Бінгем піднявся вгору перуанськими Андами і натрапив на справжню сенсацію. Перед ним постало загублене місто інків Мачу-Пікчу. Воно століттями ховалося серед гір та хмар, покрите джунглями, майже неушкоджене часом. Це не була випадкова прогулянка. Бінгем шукав сліди легендарної Віткос, останньої столиці інків, але знайшов дещо ще більш вражаюче – кам'яні храми, тераси, житлові будівлі – все збудовано без цементу, з ювелірною точністю. Місто, яке могло служити святилищем, резиденцією правителів або навіть науковим центром інків, захоплює уяву і досі. Відкриття Мачу-Пікчу стало символом загадковості цивілізації інків. Воно змінило уявлення світу про їхню культуру, технології та масштаб. Сьогодні це одна з найвідоміших археологічних пам'яток планети і мрія кожного мандрівника. А ви б хотіли побачити Мачу-Пікчу на власні очі? І як гадаєте, які ще таємниці може приховувати Перу? Напишіть у коментарях. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте лайк цьому відео.